Привіт, друзі! Kia на автосалоні у Лос Анджелесі показав оновлений Sorento. Раніше новинка була представлена у Кореї, але тільки зараз дісталась міжнародного ринку. Оновлений кросовер отримав свіжий дизайн у дусі останніх електрокарів компанії з новою решіткою радіатора, вертикальними фарами та незвичним дизайном денних ходових вогнів. Також були внесені зміни до задньої частини автомобіля. Там з'явились нові задні ліхтарі та оновлений бампер. Американська версія Sorento також може похвалитись оновленим інтер'єром із вигнутим панорамним кластером дисплеїв, що складається з 12-дюймової цифрової панелі приладів і 12-дюймового інформаційно-розважального екрану. Також автомобіль пропонує технологію цифрового ключа та систему аутентифікації по відбитку пальця. У компанії також попрацювали і над оздобленням інтер'єру, запропонувавши кілька нових варіантів. Sorento пропонується з різними двигунами, у тому числі зі свіжою турбочетвіркою об'ємом 2,5 літри і потужністю в 281 кінську силу і крутним моментом 422 ньютон-метрів. Також доступний 2,2-літровий дизель потужністю 191 кінську силу і крутним моментом 441 ньютон-метри. Трохи пізніше компанія запропонує гібрид із бензиновою четвіркою об'ємом 1,6 літра. Ціни на оновлений Sorento в компанії поки не розкривають. Xiaomi нарешті офіційно представив свій перший автомобіль. Звичайно, це електрокар. Компанія представила серію офіційних фотознімків і розкрила характеристики новинки. Автомобіль отримав ім'я Xiaomi SU7 і вироблятиметься на потужностях підрядника в особі Benjin Automotive Industry Holding. Xiaomi SU7 – це седан довжиною майже 5 метрів, шириною 1 метр і 96 сантиметрів і висотою 1 метр і 45 сантиметрів з колісною базою в 3 метри. У нього буде два варіанти коліс на 19 та 20 дюймів. Xiaomi пропонує два варіанти автомобіля з лідаром і без. Лідар встановлений за лобовим склом, що трохи псує зовнішній вигляд. Крім того, на стійці між дверима розташована камера, а це означає, що автомобіль оснащений функцією розблокування по обличчю. Такий собі Face ID у світі автомобілів. На вибір китайський виробник пропонує електрокар із двома силовими установками. У першому випадку це задньопривідна модифікація з одним двигуном потужністю 300 кінських сил. А ось у другому випадку Xiaomi пропонує повний привід і два мотори потужністю 673 кінських сили. Новинка оснащується літій-залізофосфатною батареєю виробництва BYD для більш дешевої задньопривідної комплектації. А дорожча повнопривідна версія оснащується Сучаснішою нікель-марганцево-кобальтовою батареєю виробництва CATL. Як опція, ця батарея буде доступна і для базової модифікації. На жаль, ємність батареї в компанії поки не розкривають, як і запас ходу. Споряджена маса базової модифікації становить лише 1980 кг, а максимальна швидкість обмежена лише на рівні 210 км на годину. Вага топової двомоторної моделі становить 2205 кг, а максимальна швидкість обмежена на рівні 265 км на годину. Доволі непогано. Виробництвом двигунів для новинки буде займатись United Automotive Electronics, а програмним забезпеченням займеться сама Xiaomi. Для цього компанія розробила спеціальне програмне забезпечення HyperOS. Воно призначено для використання як на смартфонах, так і в автомобілях. Новинка від Xiaomi надійде у виробництво у грудні 2023 року, а постачання розпочнеться у лютому 2024 року. На вибір компанія буде пропонувати три версії автомобіля SU7, SU7 Pro та SU7 Max. Деякі комплектації будуть обладнані активним заднім антикрилом. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!